Всім привіт! З вами Іринка. Сьогодні я в Sinsay. Розглянемо всякі різні дрібнички, жіночий одяг по знижці та й без знижки також. Зустрічають нас ось такі заколки для волосся та резиночки для діток, дівчат. Ось цей дуже непоганий крабік, сто двадцять дев'ять гривень. Дуже багатий вибір светрів, таких теплих. Наприклад, ось такий. Його ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий білий. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Залишились різдвяні. Та ось такий сіренький. двісті вісімдесят дев'ять гривень. В трендовому кольорі. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ще один різдвяний. Йдемо далі. Зелений светрик по дуже непоганій ціні двісті шістдесят дев'ять гривень. І сіренький за триста дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось така жилетка коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Дуже гарна. Така сукня, її ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це потрібно міряти. Длінна курточка бордового кольору по сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Різні розміри є. Це ікс ікс ель. Хто полюбляє шуби, ось така длі-, длінна молочного кольору за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже стильне пальто з такими пуговками. Його ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це дуже низька ціна. Як вам його показати здалеку? Поряд з ним ще одне пальто. Ось таке. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Легенька курточка на осінь та весну. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такого коричневого шоколадного кольору. Біла джинсова юбка на літо. По дуже приємній ціні триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут є ще різні юбки. Ось така синього кольору, також длінна. Вже коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Це більш темніша така. А, її ціна також двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також двісті дев'яносто дев'ять гривень. Білі рвані джинси на літо. На колінах ось такі дирки. Коштують триста п'ятдесят дев'ять гривень. Сірі джинси коштують триста вісімдесят дев'ять гривень. Лосини такого темного кольору двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такі штанці двісті вісімдесят дев'ять гривень. Сіренька коштує сорок дев'ять гривень. Вона як топ іде. Ой, чорненька така ж сама. Коштує дев'яносто дев'ять гривень. Молочні сто сорок дев'ять гривень. З кармашком. Рожевого кольору, такі більш плотніші. Коштують сімдесят дев'ять гривень. Ця дуже гарна сукня в синю квітку. Коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Дуже легенька. Коштує, зараз подивимося. Ой. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В мене є схожа. Це в крапинку. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ще ось така. Коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже яскрава. На літо. Спідниця. Хто знає, що це за тканина, коштує п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Є рожеві. Вона синтетична. Коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже багато розмірів. Схожа на чорну попередню, але рожева. Немає цінника.
Така світла рожева. Коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень. Гарненька. Спідниця в квіточку синього кольору двісті тридцять дев'ять гривень. Є різні розміри. Рожевий шарф коштує сто сорок дев'ять гривень. Великий вибір шапок по знижці. Чорна, в'язана, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Схожа, але з такою вставкою. Коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. З бомбоном сто сімдесят дев'ять. Сіренька дев'яносто дев'ять. Така двісті шістдесят дев'ять гривень. Червона сто п'ятдесят дев'ять. Тут підворачується. Така ще дев'яносто дев'ять гривень. В'язана двісті двадцять дев'ять. Рукавички дев'яносто дев'ять гривень. Це зовсім лафа. дев'яносто дев'ять гривень. Так, чорний середніх розмірів. Коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень. Такий рюкзак шкіряний. Коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Сумка з екошкіри коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже вмістка. Коричнева сумка на літо з екошкіри коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Немає застібки, є тільки закльопка. Сумка з екошкіри Мікі Маус з таким брелком коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Маленька сумочка, така, як на побачення, коштує триста тридцять дев'ять гривень на закльопці, без застібки. Чорна сумочка незвичайна, на закльопці є ремінець. Ремінець регулюється, коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Ще є такі з бантиками пудрового кольору сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще одні туфлі Коштують дев'яносто дев'ять гривень також. В цей раз дуже багато знижок на взуття. Ось такі за сто двадцять дев'ять гривень. Вмістка сумка з екошкіри, чорна, на застібці. Коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже непогана ціна. Сівки зі шнурками коштують двісті шістдесят дев'ять гривень. На літо дуже гарненькі такі. Босоніжки коштують сто гривень. Ряди білі коштують зараз сто двадцять дев'ять гривень. Гарні домашні капці плюшеві по хорошій знижці коштують зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень. Красні капці сто тридцять дев'ять гривень. Капці кімнатні сірі, високі, коштують сто п'ятдесят дев'ять гривень. Світлі коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. Косметичка середніх розмірів з екошкіри коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ще така блакитна для діток коштує дев'яносто дев'ять гривень. Дуже великий набір спонжів для макіяжу коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Є маленькі, є більші. Набір спонжів для макіяжу Грінч двісті двадцять дев'ять гривень. Великий вибір біжутерії. Такі сережки по сорок дев'ять. Такі великий набор за дев'яносто дев'ять. Ланцюжок з бантиком за сорок дев'ять. Такі коштують сімдесят дев'ять гривень. Різні є такі сережки сріблі вісімдесят дев'ять. Дитячі бантики рожеві дев'яносто дев'ять. Хеллоуін тематика сімдесят дев'ять. Сережки кільця двадцять дев'ять гривень. Біжутерія такі сережки за шістдесят гривень.
Новорічний ланцюжок з ялинкою та дзвоником коштує сорок дев'ять гривень. Набір цікавих сережок, так, також новорічних, дев'яносто дев'ять гривень. Папка для зошитів, для малюнків коштує дев'яносто дев'ять гривень в тематиці Гаррі Поттер. Дуже корисна річ для тих, хто любить їсти та дивитися YouTube. тридцять п'ять гривень підставка для телефону. Цікаві ручки для дівчаток маленьких двадцять дев'ять гривень, сорок дев'ять гривень. Ще така з динозавром тридцять дев'ять.